По вулиці Липовецькій біля другої фабрики «Рошен» прорвало трубу водопостачання. З 11-ї години на місці працювала ремонтна бригада водоканалу. На цю годину трубу вже відремонтовано. Як проводились роботи у наступному матеріалі.
Поступила заявка на витік зовнішньої мережі водопроводу. Після обстеження приїхала бригада, обстежила, виявила трубу діаметром 500, яка тут проходить, і на місці неї витік. В даний час будуть проводитися ремонтні роботи по ліквідації цього витоку. В цій бригаді два чоловіки. Плюс слюсари, плюс сварщики, водії. Перед початком робіт вирізали асфальт. Є алмазний круг, яким ми проводимо ці роботи, вирізаємо асфальт. Силотріння, водичку поливаємо, не такий ізнос. Розібрали його при допомозі віброкліна, потім екскаватор вибрав лишній ґрунт, розкопали, добралися до труби, ліквідували виток. Зараз заваримо глушку на трубі діаметром 500.
Після ремонту труби водопостачання працівники водоканалу засиплять яму щебнем. Після того, як вона утрамбується, проведуть роботи з благоустрою та покладуть асфальт. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».